Аби приймати правильні рішення щодо розвитку регіону, чиновникам необхідно більше читати та самовдосконалюватись, вважають медійники. Закордонні паспорти почали видавати. Вистачить документів усім. Кожен хоче, щоб його інформували чесно, неупереджено, правдиво, так як це роблять журналісти інформаційної передачі «Місцевий час». Вітаю вас на п'ятому каналі «Події середи» 28 серпня. Бібліотеку в обласну адміністрацію з таким гаслом виступили в Чернівцях місцеві журналісти. Аби приймати правильні рішення щодо розвитку регіону, чиновникам необхідно більше читати та самовдосконалюватись, вважають медійники. А допомогти в цьому чиновникам вирішили збором літератури.
Журналісти продовжують виступати проти реорганізації книгарень в Чернівцях. Цього разу вони організували виставку «Люди і книги», на якій виставили світлини з фотоальбому на підтримку книжкових магазинів. Долучилися до заходу учасники незалежної театральної лабораторії з постановкою оповідання Сергія Воронцова «Букініст» та стартувала акція «Бібліотечка чиновника».
Просвітництво серед державних службовців, серед високопосадовців – це важлива місія. І, можливо, якби вони більше читали, якби вони більше вивчали і історію, і сьогодення, то, можливо, би не робили таких помилок.
Всі зібрані видання журналісти вже 29 серпня передадуть керівникам краєвої влади в руки з побажаннями взяти від книжок найкраще. Поки що книг у новоспеченій бібліотеці чиновника небагато, але організатори сподіваються, що за 2 дні проведення цієї акції городяни все ж принесуть саме ті книги, які допоможуть нашим чиновникам стати мудрішими.
Варто подарувати Конституцію для того, щоб чиновники знали права людей, тому що вони на них не зважають. Варто подарувати Кримінально-процесуальний кодекс, варто подарувати закон, там, нові закони там, про інформацію, про доступ до публічної інформації, про пресу. Ну, от в такому плані, щоб вони насамперед були підковані юридично, а то вони підковані якось на свій манер, на свою користь.
Журналісти також підготували книги в подарунок владникам, підбирали такі, які, на їх думку, можуть допомогти чиновникам зробити висновки.
Книжка Ткача «Імітація». Тобто мені здається, що багато дій, які робить нинішня влада, це імітація. Так, от ми імітуємо розвиток книготоргівлі, ми імітуємо розвиток української мови. Тобто за гарними словами ховаються якісь дуже темні і чорні справи. Тобто імітація якоїсь діяльності, імітація якихось державницьких функцій.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівчани без чернівецької реєстрації. Таких громадян у столиці Буковини чимало. Втім, це не суперечить закону і тим паче не створює проблем, кажуть фахівці. Інша річ, коли реєстрація відсутня взагалі. Тоді доводиться зіштовхнутися з певними труднощами. Більше того, нести адміністративну відповідальність і навіть платити державі штрафи.
Олександр живе у Чернівцях. Як і більшість студентів, знімає в місті квартиру, але тут не зареєстрований.
Дуже тяжко з житлом, а особливо в місці прописки. Тут, я наскільки знаю, прописуються тільки студенти. Мені це не було потрібно. Місце прописки на більшості, скажімо так, робіт не питаються.
Схожа ситуація і в Оксани. Вона чернівчанка, а от чоловік її не місцевий. І хоч подружжя уже кілька років проживає у Чернівцях, вони досі зареєстровані у різних містах.
У мене чоловік, наприклад, з Вінниці. А він прописаний зараз у Вінниці, але мешкає тут, тому що одружився, тому і має вже, в принципі, немає чернівецької прописки, але мешкає тут у нас. Якби зараз для цього немає потреби, тому що якби він може влаштуватися і тут на роботу, тут проживати, але мати, наприклад, іншу прописку.
Втрата житла чи його продаж, сімейні конфлікти та переїзди – все це може призвести до того, що людина на якийсь час залишається без місця державної реєстрації. Тоді й виникають труднощі при отриманні медичних послуг чи соціальних виплат.
Тяжело, как и все в нашей стране. Ну что, очередь надо, это самое, куча бумаг, ну, в принципе, <laughs> все с этим сталкиваются рано или поздно.
Тимчасову реєстрацію надають у громадській організації «Народна допомога». Максимум – півроку. За цей час людина може вирішити свої проблеми з документами. За їх адресою наразі зареєстровано майже 1500 осіб.
У нас є такі випадки, багато було таких клієнтів, що люди роками жили без реєстрації, взагалі не було ніде зареєстровані. Це створює проблему. Тобто всі стикнуться в своєму житті з тим, щоб відправляти дитину в садочок, в школу, для цього потрібна реєстрація. Отримувати медичні послуги потрібна реєстрація, оформлювати зарплатну картку, наприклад, в банку, пенсія, тобто пенсійні виплати, кожні півроку має бути актуальна реєстрація.
Людей, які тимчасово живуть без місця державної реєстрації, тисячі. Втім, приходить час, коли вони усвідомлюють, без цього нікуди. Спробувала такого життя пані Валентина.
Там міліція тебе бере. Не дай Бог. На роботу, якщо хочеш піти, прописка потрібна. Кудись поїхати, прописка потрібна. Десь треба, наприклад, не дай Бог, звісно, там заміж вийшла, звісно, це хорошо, не дай Бог. Там забеременіла, там дитинку треба якісь гроші отримати на дитину. Далеко не підеш без прописки, звісно. Без прописки це не людина, так само, як без паспорта.
Крім того, нехтування необхідністю зареєструвати своє місце проживання є протиправним.
По закону людина через 10 днів має зареєструватися, тобто повідомити державу про своє місцезнаходження. Це може бути місце проживання або місце перебування. Якщо людина не зареєструвалася протягом 10 днів, то вона підпадає під адміністративну відповідальність. Це штрафи, які зараз існують від 17 до 50 гривень.
Ірина Мороз, Андрій Соколовський, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Питання видачі закордонних паспортів врегульовано. В міграційній службі кажуть, що черг немає, а документи надходять вчасно. Нагадаємо, що близько 3 місяців поспіль буковинці не могли отримати закордонні паспорти вчасно через те, що змінився завод-виробник цього документу.
Наразі закордонні паспорти для буковинців виготовляє вже не приватне підприємство, як це було раніше, а державний «Поліграф Україна». Незручностей, пов'язаних з цими перемінами, більше не буде.
Ми вже десь не термінові, виходимо на той термін, що 25 днів. 25 днів до 30 днів, так як по закону воно положено, ми вже виготовляємо ці паспорта і видаємо людям. Термінові то взагалі не було ніяких проблем.
Бажаючих виїхати на постійне місце проживання в іншу країну за останні півроку поменшало. Про це також йшла мова під час прес-конференції.
Втрата або його втрата перевірки. На даний час Державна міграційна служба прийшла у іноземних громадянин, нашим громадянам.
Найчастіше обирають Росію та Америку, значно рідше Іспанію, Італію, Португалію та Англію. Не оминули також питання біометричних паспортів.
Також
Поки що в області їх не виготовляють, оскільки немає техніки. А от в консульствах ситуація інакша.
Чорноморська 1. Це в консульствах є вже апаратура стоїть і видають нашим громадянам вже біометричні паспорта. Це ми маємо на увазі в Італії, Португалії. Ну, в основному у всіх консульствах вже видають біометричні паспорта. Коли у нас буде, ну, ніхто не знає.
Деякі буковинці відмовляються приймати нововведення. До прикладу, віряни масово приходять у міграційну службу із заявами.
Ще без всяких, як
Пишуть, що не хочуть біометричний паспорт. Їх лякає, що в базу даних будуть внесені відбитки пальців та сітчатки ока. Всього за 2 тижні принесли більше 200 заяв.
краю, біля 13,5 тисяч іноземців та осіб без громадян.
В міграційній службі заспокоюють.
Людина виїжджає, більше ніяких питань.
Ніхто нікого не примушує. Наразі буковинці можуть самі обирати, хочуть вони звичний паспорт або ж біометричний. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
4 золотих медалі, одну срібну та бронзову привезли буковинські спортсмени з чемпіонату світу та міжнародного турніру з панкратіону, що відбувся у Хорватії. За загальнокомандними підсумками українська збірна посіла перше місце серед 30 країн-учасниць. І такі визначні результати наші панкратіоністи показують вже четвертий рік поспіль.
Змагалися за звання кращих на чемпіонаті світу з панкратіону серед молоді понад 500 учасників з 30 держав світу. Рекордною кількістю виділилася українська збірна. Наших панкратіоністів було аж 60. В цілому поставлені перед спортсменами задачі виконані. Такий високий рівень майстерності оцінили як журі, так і глядачі дійства.
Приємно те, що аплодисменти нашої країни на змаганнях були, ну, такими, що взагалі навіть підтримували інші країни. І коли наші спортсмени, от буковинці, перемагали, здобували золото, весь зал аплодував і підходили навіть з інших країн, з Америки, з Росії, і вітали наших спортсменів, говорили, що дійсно вони Виступають на високому рівні, на професійному рівні, тобто не тільки перемагають, а ще й якби показують мистецтво панкратіону, мистецтво єдиноборства. За браком коштів, але будемо надіятися, що і батьки будуть популярні пропаганди взагалі спорту в нашій Чернівецькій області.
Панкратіоністи зізнаються, таких результатів вдалося досягти завдяки наполегливості, войовничому характеру, а також довгим годинам клопіткої праці. Українська збірна готувалася до цих змагань разом.
ДЮСШ «Авангард» обласного цей чемпіонат світу від Чернівецької області могло їхати три.
Протягом 10 днів спортсмени з різних куточків держави перебували у Чернівцях.
Звичайно, нелегко добитися цього, але завдяки щоденним тренуванням і наполегливості мені вдалося здобути золото.
Все лето практически пропало, потому что были одни тренировки. Даже не было свободного времени. Так получилось, что не стал чемпионом, проиграл в финале. Ну ничего. Думаю, на следующий год стать золотым.
Близькою до фіналу була буковинка Анастасія Репало.
Спортсменів я зрозуміла, що нема чого.
16-річна дівчина розповідає, до перемоги їй забракло зовсім трішки.
Там вийшло, що я зійшлася за, ну, як потрапити в фінал, зійшлася з найсильнішою, ну, хорваткою. І як трошки не вистачило мені сили, як казав Ігор Юрійович, больовий дотягнути.
Вже через місяць Chernivtsi прийматимуть чемпіонат України з панкратіону.
Будемо сподіватися, що після цих змагань нас підтримує Київ.
Дійство, за словами організаторів, обіцяє бути масштабним та видовищним. До нас завітають понад 500 спортсменів усіх вікових категорій. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
28 серпня віряни відзначають одне з головних християнських свят – Успіння Пресвятої Богородиці, яке належить до 12 найбільших свят церковного року. Це день, коли Діва Марія закінчила своє земне життя, а її душу і тіло Спаситель забрав на небо. Православні та греко-католики цього дня йдуть в храм, де проводиться особлива урочиста служба. Пам'ятайте, треба спокійно приймати те, що неможливо змінити, мужньо змінювати те, що можете, та мати мудрість відрізнити одне від іншого. Наразі у нас все. Більше інформації розміщено на нашому сайті ACC.UA та в соціальних мережах. Будьте з п'ятим. Побачимось!